Так, санаторій Березовий Сосновий бір. Зіньков. Виїзд. Ось санаторій. Прекрасний санаторій, прекрасне харчування, прекрасні корпуси, природа, річка, озеро.
Красна природа.
Те, що треба. Ось такий в'їзд класний. Це ми вже знутрі. Санаторій. І он туди дорожка, там їдальня.
Подожди ж.
Корпуси, да, чекаємо. Отут.
А ми вже ж не так туди йти підожди.
Це отак. Так, знайдеться. Отак. Санаторій.
Щас
Сосновий бір.
на відео знімемо.
А щось людей немає, дивись.
Може, там вообще.